Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це S S D накопичувач фірми Patriot. Модель P двісті десять, це форм-фактор два з половиною дюйми та обсягом двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Він йде ось у такій упаковці, на якій ми можемо побачити, що це підключення SATA три, форм-фактор два з половиною дюйми та товщиною сім міліметрів. На зворотній стороні ми бачимо, що є так само моделі від ста двадцяти восьми до двох терабайтів обсягом. Відкривається він досить легко, але до цього доведеться зламати упаковку. Також ми виймаємо його з пластикового кейсу і ось сам накопичувач. Тут ви можете побачити його штрих-код. На зворотній стороні нічого немає. Ця частина йде металева, а це вже пластиковий кожух. Ось такий накопичувач куплявся в магазині MOYO. Зараз ви побачите його швидкості та зрозумієте, на що він здатен. Він має три роки гарантії та був доставлений магазином MOYO на наступну добу. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.